Малята, сьогодні ми вивчаємо нову букву. Подивіться до небес, чи не видно букви С? Буква С не стулить віч, світить місяцем всю ніч, а коли приходить ранок, округляється серпанок. Сіра гуска їсть овес і сичить сердито. С. Сіра гуско, не сварись, ось ця буква, подивись, як серпанок молодик, як рогалик маківник. Буква С, як місяць в небі, як маленький серпик в полі, як окраєць хліба теплий, кавуна шматок солодкий. Так, малята, сьогодні ми вивчаємо букву С. Звук С у словах сова, сосна, твердий. А у словах сіно, сіль, м'який. Отже, малята, звук С може бути або твердим, або м'яким. Малята, знайдіть у цьому віршику букву С та порахуйте, скільки її. Слоненя матусю просить, принеси мені на носі і пахучої трави, і солодкої халви. Вірно, малята, шість. Малята, утворіть склади. Ас, ос, ус, ес, ис, іс. Са, со, су, се, си, сі. А зараз складаємо слова. Роса, роза. Жаба, жало.
Диво, диня. Нота, нога. А зараз, малята, повторюйте разом зі мною. Са, са, са. Укусила ніс оса. Су, су, су. Заплету тобі косу. Си, си, си. Води мені принеси. Сі, сі, сі. Вся травичка у росі. А зараз, малята, зробимо звуковий аналіз слів, які ви повинні відгадати. У блакитнім піджаку, в рожевій сорочці, в нас зимою по садку гуляють, як гості. Снігурі. Зробіть звуковий аналіз. Перевірте себе. Поночі літає, удень засинає. Кругла голова зветься сова. Перевірте себе. Сніг її не налякає і на спеку не зважає, зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. Сосна. Перевірте себе. Ляже й спить на глибині, з шаром мулу на спині, тільки вуса повертає, що навколо все він знає. Сом. Перевірте себе.
Синя накидка, хвостик як нитка, смачна і зваблива, називається слива. Перевірте себе. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве, кругле сонце. Перевірте себе. А зараз, малята, знайдіть зайве на зображеннях. Сонце, сонях, гусінь. Вірно, гусінь починається з букви Г. Слива, сорока, хмара. Вірно, хмара починається з букви Х. Сад, салат, капуста. Вірно, капуста починається з букви К. А зараз, малята, розучимо скоромовку. Сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні. А зараз повторюйте разом зі мною. Сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні. А зараз, малята, трошечки швидше. Сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні.
А зараз ще швидше, малята. Сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні. А зараз ще швидше. Сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні. Молодці, мої маленькі розумнички, ось і вивчили нову букву.